Сьогодні таке дуже насичене богослужіння, і сьогодні мав говорити доволі таку велику проповідь. Але через те, що у нас служіння досить трошки затягнулося, я їй скажу друга неділя серпня. А сьогодні я хочу поділитися з вами таким коротеньким словом, яке Господь відкрив мені сьогодні, да, щоб ми якось підсумували, да, те, про що сьогоднішнє було служіння. Хто мені скаже, яка основна ідея була сьогоднішнього богослужіння? Віра, яка народжує діла. Да? Знаєте, є післання до Якова, де записані такі слова, другий розділ, 18 по 22 вірш. Але хтось скаже, ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі свою віру зі своїх діл. Чи віриш ти, що Бог один, добре робиш, але і біси вірять, і тремтять. О, марна людина, чи ж не хочеш зрозуміти, що віра без діл не дає плоду? Наш батько Авраам хіба не з діл оправдався, коли приніс свого сина Ісаака на жертовник? Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла? Знаєте, коли ми роздумуємо над тим, що важливіше, да? Ну, звичайно, ми як християни, євангельські християни, ми розуміємо, що важливо віра і діла. Але що передує? Да? От що передує нашим ділам? Звичайна віра. Да? Якщо наша віра заснована на Ісусі Христі, на Слові Божому, да, ми читаємо Псалом перший. Ось мені подобаються слова, які тут записані, третій вірш. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. Усьому, що тільки він робить, матиме успіх. Да, дивіться, отут в цьому тексті закладені дуже важливі для нас слова. Що спочатку? Для того, щоб з'явилися плоди на дереві. Що потрібно для цього? Ось в цьому тексті ми бачимо, що потрібні потоки живої води. Да? Віра має бути підживлюватись від чого? Да? Віра має бути заснована на тому, хто є основою цієї віри. Да? Бо якщо віра – це просто переконання в чомусь, да? Ось видатний Дітріх Бонхофер сказав колись таке визначення віри. Що це таке? Да? Віра – це не коли ти переконаний, а коли ти підкорений. Та, от дивіться на ці слова, вони дуже важливі. Що таке переконання? Я думаю, що більшість українців мають переконання, що красти – це зло, недбальство – це зло, брехня, обман – це зло. Але зверніть увагу, Бонхофер говорить, що Віра – це більше, ніж бути просто переконаним у правдивості чогось. Насправді віра тебе зв'язує з предметом, да, предметом твого переконання настільки тісно, настільки потужно, що ви стаєте нерозривними. Да? Це справді так, якщо ти воістину переконаний, що крадіжка – це неприйнятне зло, і ти віриш у це, ти умреш, але не будеш це робити. Да, ось коли ми настільки тісно пов'язані з Ісусом Христом, да, ми живемо вірою, існуємо вірою, да, ми вірою створені. І це пов'язує нас з Ісусом Христом. Да, ось як тут ми в першому псалмі читаємо, що ми знаходимося біля потоків води. Знову ж таки, приведу таку малесеньку ілюстрацію. Дерево, що посаджене біля потоків води, воно має принести плід. Воно має свої корені занурити у цю воду, воду живу, яка дає оцей плід. А плоди – це будуть наші діла. Да, ось все починається з віри. Дерево повірило, що там вода є, і воно пустило туди коріння. І тоді через це коріння, завдяки Ісусу Христу, да, у нас з'явилися оці справжні добрі діла. І наша віра жива, да, вона принесла оцей прекрасний плід віри. Ось така от коротенька думка, з якою я хотів сьогодні з вами поділитися. Дуже важливо, щоб наша віра мала живу дію. Да? Не просто діла, які ми робимо, бо в цьому світі багато людей, які роблять добрі діла. Але є живі діла, да? Діла, які продиктовані нашою вірою, нашими переконаннями в те, що Ісус Христос і Дух Святий, який направляє нас, вони дійсно будуть працювати в нашому житті і давати нам ті добрі діла, до яких Господь нас закликає. Да, ось Іра свідкувала про те, як вона шукала своє служіння, як Господь відкрив їй ті добрі діла, за яких Господь її покликав, да, щоб вона виконувала їх. І вона старанно виконувала, і Бог благословляв, да, як дерево, яке посаджене біля потоків води. Станемо до молитви. Господь наш і Бог наш, я дуже вдячний Тобі за можливість сьогодні бути тут, Господи, за можливість говорити Слово Твоє, хоч і коротеньке, Господи, але Ти торкайся сердець, Господи, Ти нагадуй нам, що віра, вона є початком, Господи, будь-яких діл. Якщо наша віра не в Тебе, не заснована на живих стосунках з Тобою, Господи, наші діла нічого не будуть вартувати. Тому нагадай нам це, Господи, і нехай через це, Господи, народиться дійсно жива віра в кожному із нас, і ми будемо приносити ті плоди, які Ти хочеш, Господи, щоб ми приносили. В ім'я Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь.